Друзі, головний тренер команди «Чайка» Вишгород 2008 року народження Омельченко Юрійович. Пане тренер, вітаю вас з стартовою перемогою на ДЮФЛУ. Взагалі з початком офіційним сезону 24 року, це друге коло. І ваші враження по грі, ваші плани, взагалі, що скажете?
Добрий день, дорогі друзі. Старт для «Чайки» видався успішним. Дуже приємно, що хлопці віддались на полі повністю. Звісно, що були проблеми з лазарету, тільки перед стартом чемпіонату вийшли деякі гравці ключові наші. Але ми знали, що вже два тури зіграли чемпіонат України і чемпіонат Києва, наш суперник. І дійсно воно відчувалося, що вже вони набрали хід, і було дуже важко. Півтора тайму була така рівна гра, і моменти були, що в наші ворота, що в їхні. Але після другого голу трішки легше стало, да, і вже можна було трішки заспокоїтися на лавці запасних і поспостерігати за хлопцями.
Легше стало. <laughs>
І дякую всім хлопцям своїм, що вони сьогодні виклались на всі 100 і працювали січень, лютий, березень. Клас, молодці. Сьогодні дуже приємно було, що ми сьогодні такого важкого, сильного суперника змогли отримати з ним 3 очки.
Завжди ви з ними граєте складно. Всі матчі такі йдуть, знаєте, дуже напружено. Тоді ще раз вітаємо з перемогою. Ваші плани, ви ставили якісь хлопцям завдання там на цей сезон? Ви в двох турнірах граєте, Україна і Київ. Що скажете? Чи це таємниця? Чи таємниця, ми не будемо казати. <laughs>
Та головне для дитячого тренера що? Щоб максимально більша кількість гравців підписали професійні контракти.
Контракт.
Да? Вже 10 клас закінчується, попереду 11. Звісно, що вже ставимо задачі якісь максимальні. Да? От, але подивимось, це футбол, знаєте, сьогодні так, завтра воно може бути трішки по-іншому. Тому будемо вболівати, будемо спостерігати, намагатись боротись за перші місця. Україну, ну, важко проти таких грандів, коли там відбір, Шахтар, Динамо, Колос, зі всієї України хлопці приїжджають, то, звісно, проти таких грандів важко грати. Але взимку ми змогли в нічию зіграти, хоч і моментів у нас майже не було. От, але все ж таки налаштовуємося. Наступний тур у нас чемпіонат Києва в середу з Локомотивом, тому запрошую всіх до перегляду.
Локомотив, да?
Я думаю, що буде онлайн-трансляція, теж буде цікавий матч, теж непростий. От, всі йдуть команди рівно на чемпіонат Києва, тому кожна гра, ти можеш бути на третьому місці з перемогою, а якщо ти програв, ти опускаєшся на сьоме. Тому дуже цікаво. І це приємно, завдяки таким турнірам хлопці розвиваються.
Дуже дякую вам за щирі і правильні розумні слова, тому вам бажаємо успіхів, без травм і радувати нас Такою грою. Каже, моментами сьогодні було, моментами.
Да.
Все, дуже дякую.
Слава Україні!
Да. І смерть ворогам. Друзі, от ви все чули, як кажуть, все як є. Так ми сподіваємося, що воно так і буде. А вам хочемо побажати міцного здоров'я, приєднуйтеся до нашого каналу, дивіться матчі, ставте вподобайки і будьте з нами, шановні. Слава Україні і смерть ворогам! Все на.